Друже, не часто, не часто можна зустріти живу машину з дві тисячі шостого року. Переважно вже всі розстріляні, переважно нерозумне користування робить з машин трупи. Але зумисно знімаю тобі цю машину з такої максимальної близькості, щоб показати, доказати та ствердити тобі, наскільки це авто акуратне, збережне та шикарне. Audi A чотири B сім. До сих пір вона суперактуальна. До сих пір вона дає можливість прикурити новим версіям і Audi. До сих пір вона може на дорозі дійсно позмагатися з B M W за рахунок два і сім дизельного двигуна, який надзвичайно динамічно розвиває це авто. Друзі, оцей S-лайник робить це авто окремо приємним. Диски підкреслюють її форми. Ну а знову ж таки, якість кузова, стан кузова, а також колір робить це авто неперевершеним.